Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми зараз подивимося, як переніс зворотній заморозок шабреву. Винний сорт винограду був під такою от пляшкою двохлітровою. Нічого не торкалось там. Зараз ми подивимося, що тут стало. О, нічого пляшка не допомогла. Все. Щось, можливо, випустить, але, але наразі пляшка нічого не допомогла. Також померз Соляріс. Дивіться. Вони пережили оці пагони. Я кажу, пагони бруньки. Всі морози я їх не вкривав, оці переживали. Зараз подивимося, як тут. Тут я був вкрив. Ось така травичка була така свіжоскошена. Я його вкрив. Зараз подивимося, як тут пережило. Чи пережило, чи не пережило. Ось, є гарна брунька. Дивимося. Вона в доброму стані. Далі тут брунька. Ось ця. Ось ця. Більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Ось тут. Тут теж під, під цією бачу нічого якась може бути. Тут я також на рукав наклав був трави, ну тако майже щодня. Ось, нормально брунька пережила. А тут не знаю, мокра трава. Ось добра брунька, навіть дивіться. Майбутня зав'язь. Тут, тут теж, дивіться, добре пережила. Далі, далі ще ми подивимося. Ось ондулінами, ондуліна листками прикладав. І плюс було, о, дивіться. Дивіться, нормально. Більш-менш добре. Більш-менш добре. Тут також шиферинами приклав, тако спішив. Ай, будь-що буде, бо дивіться, тут теж пережило, пережило. Чого, чого не можна сказати. Це є чорний доктор. Чорний доктор, тут теж бруньки жили, всі, всі приморозки, всі зворотні заморозки, ці бруньки більш-менш такі живі. Тут не знаю. Ну, он, он далі рукав, то він живий. Так, то тут уже не настільки важливо. А тут, дивіться, чомусь, чомусь підмерзло. Поруч було все накрито. Але не страшно. Навіть якби цього, хоч ця видно, що проснеться, нічого страшного не буде в тому.
Так, дивимося. Шабреву. Шабреву, що тут? Ось є живенька брунька. Це вже дуже добре. І ось іще одна брунька. Відкрию чуть-чуть, щоб побачило сонечко, а на ніч знову закрию. Тут я вже без вас відкрив <clears throat> Піно Нуар. Піно Нуар, він тут пустив багато бруньок, але я їх чомусь всі не пообривав, всі так і залишив. Поки що вони є. Ось тут в мене зоренька. Ай-яй-яй-яй. Думав, що помогло їй. Кінчик бруньки примерз. А, тут, тут є дві бруньки. Ну то нічого, але бачите, та є примерзла. Хай вона тако трошки побуде, я її ввечері знову, знову накрию. На всьому іншому винограднику повна катастрофа. Все померзло, так що через те й відео нема, нема про що показувати. Ось мускат медовий, дивіться, мерзло. З цієї щось ще буде. З цієї вже ягід не буде, грон не буде, але так щось виб'є, тобто кущ не пропав. Поруч художник, дивіться, все вимерзло, все. Все, навіть живої бруньки немає. Ну, може, оця щось, ця щось дасть, але там за грона мова не йдеться, за, ні за який врожай. Золоце безкісточковий, ось мав бути врожай. Дивіться, все. Все, і тут, тут з краю такі гарні були. Все вимерзло, все. Все. Ось це. Ні, нічого нема, нічого немає. Ось гетьман Запорожський теж все, все, все вимерзло. Ну і там далі, можна сказати, теж. На якомусь кущі є по п'ять, по десять живих бруньок, невідомо, чи врожай буде, чи не буде. Так що будемо чекати, що виб'є, що виб'є з землі. Десь воно буде вибивати біля самої землі. Сьогодні не вкривав динька. Дивіться, навіть мороз не зачепив. Хоч був мороз. Був, але все гаразд. Все гаразд, хоч в більшості, більшості все. Все, де ближче хліва, хоч і був, хоч і був приморозок, але якось, якось пережило. Ось дивіться. Бачите, пережило, все, все гаразд. Безкісточковий Валентіно. Мій улюблений мускат Блау, близько хліва, бачите, ось. Вражений, але, але тут є запас бруньок, якщо ж знову не поб'є, то якийсь врожай все рівно я з нього отримаю. Юпітер, дивіться, бачите, теж все вимерзло майже, але щось да буде, якийсь врожай буде. Червоне полум'я поруч теж щось буде, щось трошки підмерзло, щось буде.
Лакресен, дивіться на рукаві. Змерзло, ця не змерзла, ця не змерзла, ця ні, ця ні, ця ні. Ось ця змерзла, ця змерзла, дивіться. Бачите, частина не змерзла. Тут маркет у мене росте, дивіться, бачите? Все померзло. Врожаю тут зовсім нема що очікувати, хоч декілька листків є. Листя буде, кущ не пропаде, кущ відновиться. Амурський, бачите, частково вимерз, частково вимерз. Мускат Елмера Свенсона. Не знаю, чи скуштую гроно, чи не скуштую перше, щоб підтвердити сортність. Не знаю. Ось бачите, весь рукав. Два рукави, всі вимерзли. От, ось пару цих є. Ось з них врожай вряд, вряд чи буде. От таке наробив зворотній заморозок. Ще такого не було, щоб так, і так часто, щоб вони були, щоб так промерзали, що навіть вкриття не допомагає, це амурського рукав ще з краю. Леон Мійо. Один рукав майже весь вимерз. Цей рукав теж, дивіться, як прихватило, як він померз. Можливо, з цих якихось будуть, якийсь, можливо, врожай буде, а якийсь, може, і не буде, бо вимерз він капітально. Такі плачевні наслідки з виноградом в цьому сезоні. Так що відкритий ґрунт, дуже все померзло. І полуниця так само сильно померзла. Платовський, з ним все добре. Він не померз, дивіться. Бачите. Біля хліва, біля будинку все-таки не померз. Чуть-чуть тільки зверху, чуть-чуть прихопило. Ну, біля хати, біля хати все добре, бачите. Нічого не померзло, це маркет. На землі маркет. Два рукави. Монарх. Дивіться, з ним все добре. Повикидав суцвіття. Біля хати все-таки все гаразд. Сьогодні вранці я підійшов до Сатурна. Ось Сатурн. І отако було на ось цьому листку була капля води. Я до неї торкнувся, вона замерзла. Але це все було біле, воно не було, ну, не було біле, воно було зелене. Бачите, суцвіття, можливо, щось трошки пошкодило, я не знаю, побачимо. Все побачимо. Ну так, листя гарне. Ось і знизу ще йде Red Rose, американський сорт. Теж скільки повикидало листячка, все гарно. Це біля хати. Ось.
Дарунок Ірині теж біля хати, з ним все добре. Ще, ще один рукав Сатурна. Ось уже які великі пагони. Як потепліє, потрібно буде покропити обов'язково. Раз, два, три. Три грона видає. Три грона, бачите, тут мороз не прихопив. Так що виноград потрібно вирощувати біля будинку, і буде вам щастя. І наразі відео я буду завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, в кого не померз, а в кого померз, очікуйте, щось виноград да виб'є, десь вимолодиться. Якщо він старший, одмолодиться обов'язково. І перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.